Всім привіт, рибаки! Знаходимось ми у таких ось хащах Полісся. Приїхав на одне із боліт. Взяв з собою вудку на мормишку. Зараз половимо нашого поліського поширеного хижака на болотах ротана. Приїхав на одне із боліт уже, ви, ну, хто випуски мої дивиться, всі майже, то він знає, куди я приїхав, він зразу здогадається, тому що у нас тільки одне є болото, де є непоганий ротан. І зараз ми візьмемо наше спорядження, візьмемо, о, десь моя <laughs> вудка випала. Візьмемо наше спорядження, тому що я хочу тубуса з собою не брати, тут, в принципі, нікого не буде, бачите, такі хащі, хто тут ходить. В хробах все є, і зараз просто підемо на пролом через оці всі кущі, тому що ось та верхушка, що стоїть, то то якби маркер, що там стоїть болото. Я думаю, пройдемо. І половимо ротана. Мені дуже цікаво, чи він буде взагалі сьогодні брати непоганий, тому що на цих болотах він о, вже доволі таки давно він є і хочеться зловити когось побільше. Тоді такі непогані екземпляри сходили. О, ловля буде проста. Мормишка, зимовий ківочок і ось така біленька вольфрамова мормишечка. О, моя легендарна із зимової кампанії. Універсальна для всіх водойм. Можете собі зразу записати, що біла вольфрамова мормишка – це універсальна мормишка для всіх водойм зимою. Ну, як показує практика, і літом. Що ж, погнали? Нам ще тут треба якісь міста знайти, тут також позаростало. Щоб ви розуміли, я тут років десять тому був. Тут голе поле стояло, аж так, такі самосії, такі грибні місця йдуть, що не передать словами. Тут можна кабана зустріти, тут страшновато трошки навіть і ходити. Тут можна і заблудитися, вночі тебе висадять десь на цьому полі, да й не вийдеш. Тому що навіть не знаю, я так орієнтир у мене ця висока ольха. Треба ще до того болота просто нормально дійти. Дивіться, що тут робиться, такі болота йдуть. <clears throat> Болото, звісно, з цієї сторони заросші трошки.
О, тут такі вікна цікаві йдуть. Зараз тут зразу і закинемо. Аби тут ніяка ніде анаконда не лежала в цих кущах. Тому що тут таке, ну тут хоч виступ є, хоч можна буде постояти. Глибина бачу. Я думаю, тут на мормишку кльов буде. Таке болото там іде. Думаю, вам видно. Прикольний такий антураж. Тут дуже класно колись клював карась на цих місцях, прямо в цьому очереті ми такі дубасили карасі, такі за ладоню. А, такий ротан упав у воду гарний, з долоню. Клюнув, на голу я ловив ось. Зараз вам покажу. Гола така мормишка була, мене він збив спочатку храбака, і я потім таки закидаю, а він таки загинає ківок вниз, і дуже гарна покльовка. Почну з храбака, тому що ротан на нього клює найкраще. Чи я їх чіпляю частинами? Я тако цілого його чіпляю. Ротана паща велика, і він аж заковтує його, аж всередину там. Тому такий гарнесенький пучочок, і ми граємо у вікні. Ось бачите, яку я насадку. Звичайний храбак. Покльовка тут була така ось у вікні, у мене тут віконце таке є. Ото ротанюра така, ну з долоню десь був. Я зараз закинемо на, на Дракулу. Трошки сонце світить в очі, то не видно ківка нормально. Я думаю, тут він довго на нас чекати не буде. Ух, друзі, ух, який взяв. Ха-ха! Каратанюра вхопила. Ну тоді той, той побільше був. Аж такий взяв. Це прям майже морський бичок клюнув. Там десь в мене кульок є. Зараз його в кулька кинем. Тому що якось були люди жалувались, що я викидаю їх назад, що це така гадость. Ну, я з вами згодний, що це гадость, тому що виїло все прям. Тут колись був такий сінь, що не давав ловити навіть карася нормально. Тут вже і карася немає, не то що сіні. Ух, ще один. Бачите, він якийсь такий тут агресивний в цьому вікні, може, що їх кльов почався. Бачите? Тут його просто кишить. Хробак. Бачите, паща велика, хробак він зразу влітає.
Да уж, да уж, ротанюри. Кинемо зараз сюди в сонечко. Ось таке сонечко у нас таке. Підсвічує. Я думаю, тут теж стоїть ротаньо. Ганяє постійно, бачу. Тоді покльовка майже в кожному вікні. Так закидаєш. О, ух, хороший був. Ну, по покльовці було видно, що був хороший. Аж такий удар в руку був. О, щось є. Дрібний. Це дрібний. Ротан, але коту їсти байдуже якого. Туди я так в кульочок. Ну, я не думаю, що на цьому болоті залишився хоч якийсь карась. Може, який один де плаває на ладоню. Но сумніваюся в це. Я в це не дуже вірю. Просто його ротана. Ух. Тут якісь дрібні клювать почав. Зараз, я думаю, чуть далі пройдемо. Там більш такі глибини йдуть, коряги. Може, там ротан буде побільше. Тому що тут геть якісь такі вже почав дріб'язок клювати, що я не знаю. Ну, поки що на цьому місці мені вдалося зловити, ну, такого ротана. Це самий більший мій, майже з долоню. Більше падали чомусь. Зараз я їм трошки водички наберу, щоб вони не засихали. Якось я знімав випуск на цьому болоті. Казав, що це болото перевели трошки ротаном. І багато хто радив взагалі запустити сюди щуку. Проблема в тому на цьому болоті, що щука тут зимою не виживе. Бо якщо нема води, а її вже немає, тому що вода ось упала на пів метра, навіть більше, а болото саме по собі, ну, чи, чи мала глибина, але не сказати, що достатньо. Як оце зілля Почне все гнисти зимою, а зверху нападе на лід сніг, і буде така каша або двойний льот, то щука тут вся подохне. Бобрів тут немає, колись були, вже, напевно, їх немає. Е, і тут була щука раніше. Але вона ще була, коли тут був карась. Е, тому, щоб кинути ранньою весною на літо, ну тут треба вагон щуки закинути, щоб вона тут цього всього ротана просто поїла. І це мають бути не самі дрібні щуки, розумієте? Це має бути щука кіло, два, а то навіть і більше, тому що тут ротани є здорові. І то, мені здається, вона всіх їх не виїсть. Тому тут щуку закидати, щоб воно було чисте, щоб його розчистити це болото і запустити по новому карася, там, линка і ще може якусь рибу, то воно мало б якийсь інший шанс на спасіння. А так, тут уже що не кінь із мирної риби, тут його нічого не буде. Ви самі бачите, яка концентрація ротана. Вона достатньо висока на цьому місці, я ось зловив порядка двох десятків, а скільки ще їх упало в воду. А зараз ми йдемо туди на глибини, може там вдасться якогось трача зловити такого з ладоню, то навіть і більше. А тут так позаростало, що навіть і не пройдеш нормально. Аби тут ніяка гадюка ніде не лежала по коліна. Стежки, які йдуть. Хтось ходить, тут якісь кабани, мабуть. О, тут вроді би чистіше десь має бути. Може хтось місце собі робив. А, тут хтось сидів, друзі. Тут хтось <laughs> сидів на поплавки, але видно, видно, він зрозумів, що тут нічого толкового з них не вийде, бо ага, тут ротанів, напевно, дуже багато. Ну, зараз постараємось тут. Я бачу, тут якісь бульчики навіть такі виходять. Подивимось зараз, може десь якось навіть карася зловити на мормишку. Було б дуже цікаво його зловити. Тому що я так стою дивлюсь, то ну там ми вже не пройдемо, там уже по шию. А може зможемо там ще якесь вікно знайти. Ну, я так дивлюсь посередині, ну, крупний ротан вилітує, ганяє. Ну, видно, дрібного ротана. Тому що вони канібали, один, од... один вид один одного їсть. А, так, дивлюсь, дуже гарно. Красиве болото насправді. Жаль, що воно в ротанах, а не в карасях.
Там глибина, там вообще ротані склювати не хоче. Як ото його там немає. У нас тут цікаве таке віконце ось іде. Засвічене сонцем. Стараємось там щось зараз. У нас тут поломка трохи. Нема на глибині взагалі. Ротана, я так дивлюсь тут на болоті. Може, що крупний ротан стоїть тут. Да, він не хоче стоять. Тому що я так дивлюсь, то тут посередині такі гарні ротани вилітають. Ну тут треба лодка, щоб його зловити. Там то міляк більш таки там. Плюс мені не завжди вистачає жилки, тому що в мене десь метра півтора жилки, не більше. Я дивлюсь, тут взагалі ротана немає. О, є один випливає там наверх, бачу. В самого верху стоять. Я так граю у вікні. Ну, ось такого ротанця <laughs> вдалося зловити. Ну, клюнув, в принципі, зразу. Виплив. І так далі. У нас тут трошки вудка щось тупить. Чогось. Зараз постараємося її зробити. Помітив, що якщо кидаєш такого великого храбака, незважаючи на те, що гачочок взагалі під мотиля, чомусь клює більше ротан. Може, що він більш хоче зараз крупнішу насадку. Тобто він спокійно бере і заковтує ось малесеньку мормишку і такого величезного храбака. Ти на, на болото на карася такого не завжди ставиш, тому що не може з'їсти. А це така риба, яка їсть хорошо. Ух, зразу взяв. Зразу клюнув. Бачите. Великий храбак, великий ротан.
Ось прийшов я вже назад на своє місце, де я починав. Трошки повернулося сонце, тут так от він почав ганяти і вдалося декілька штук зловити зразу. Хочу попробувати зараз взагалі на опариша. У мене є брав з собою опариша, чи він буде його атакувати, чи все-таки він хоче хробака, тому що я помічаю, що як хробак невеликий, ротан брати не хоче. Або клює дрібний дуже. Все-таки більше брали. О, якийсь був. А вони на опариша клює. Тут якийсь такий дрібноватий клює, там побільше брав, але там місць дуже мало. Хай там полежить. Попробуємо зараз. Тут, тут взагалі я так стоюсь. Тут є такі місця, ось, плавні такі йдуть. Там гарний ротан ганяє. Він весь хороший стоїть в таких от плавнях, що не передать словами. О, як товче шкілка. Ну, дрібний.
Ось таке у нас гарне Полісся. Болота, вони мають таку атмосферу, дуже сильно розслабляють. Я ось знаходжусь. Ну, мало таких унікальних пейзажів ви можете побачити. А ми вже будемо закінчувати нашу риболовлю, тому що ми вже так достатньо наловили тих ротанів. Клюють їх з кулемета, правда, не завжди такі, як я хочу. Але думаю, тут день походить, пакет можна їх наловити, це точно. Тому що це у нас іде таке більш болото, де вже розвився по повній ротан. Бачу, місцями люди ось приїжджають, хтось щось ловить, може ротана на жарку ловлять хорошого, не знаю. Но я ось так дивлюсь, тут у плавнях, такі тут гарні плавні, такий крупний ротан ганяє під кущами. Чесно скажу, якби отут було чисто, кидай на поплапопера, хлюпай поверху і, ну, плив на звук гарні ротани. Може навіть і на таку ось невеличку мормишку, самопай, на спінінг, якогось хробачка малесенького, таку, типу твістерка, я думаю, вони теж б клювали б і попадали б достойні екземпляри. Але болото дуже сильно заросше. І нічого ти тут, крім поплавка і мормишки, не закинеш. Тому, друзі, якщо є бажання поставити цьому відео лайк, можете написати коментарі, щоб відео набирало більше переглядів, тому що ваша активність, ну, вона є важливою на каналі. Ну і чекати наступні відео на каналі Рибак з України. Також будуть і випуски про осінні болота Полісся. Всім до зустрічі!